Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Давайте зараз поговоримо з вами про те, чому Сполученим Штатам Америки геоекономічно вигідно затягування московсько-української війни. Так, я думаю, що ні для кого не секрет, що якби Сполучені Штати Америки захотіли, так, і дали Україні достатню кількість зброї, то вона б уже перемогла. Так, і відвоювала свою територію в міжнародно визнаних кордонах. Хіба не так? Уже був нібито і ленд-ліз, так, підписаний президентом Сполучених Штатів Америки. І за ним стояли два представника обох партій, які представлені в Конгресі, в Сенаті. Але нічого з цього не вийшло. То давайте подивимося на якісь об'єктивні причини. Чому ж так? Оті самі F-16, там тисячі і тисячі цих літаків паряться в лапках на складах і тільки тягнуть гроші на їх зберігання, замість того, щоб віддати їх Україні, що є економічно вигідно. Але ж цього всього немає. І все це прикривається ну, небажанням, так, небажанням призводити до ескалації у цій війні. Так. Отаке нібито бажання є в Сполучених Штатах Америки. Але ж ми циніки. Ні, ну я цинік, так. <laughs> Ну, як професор, інакше <laughs> я ж не можу бути романтиком. Так. <laughs> Я можу тільки бути циніком, тому що наука цинічна, вона <clears throat> розкриває все так, як є, а не так, як комусь хочеться чи не хочеться. Хтось любить, хтось не любить, комусь подобається, комусь не подобається, і все таке. А наука, вона безвідносна, якщо вона реальна наука, безвідносна до всіх цих забаганок когось. Так ось, в чому ж користь Сполучених Штатів Америки в затягуванні цього конфлікту? І чому, як дурні з писаною торбою, всякими там мирними ініціативами носяться Китай, Індія, Бразилія, так, а Сполучені Штати Америки мовчать?
Так, а ці носяться із всякими, і, як бачимо ми, коли Україна витримує, як кажуть, паузу, то в них починає все більше і більше свербіть в одному місці для того, щоб, ну давай же <clears throat> скоріше. Так. Звичайно, спочатку на московських умовах, а чим далі, тим більш на українських умовах. Ну так, знову ж таки, за логікою речей науковою. Чому? Та тому що <laughs> Сполучені Штати Америки з допомогою санкцій, цілком законних, так. Тому що вони вводять санкції проти агресора, очевидно, нічим не прикритого, так, зрозумілого, без оголошення війни, того агресора, який зруйнував величезні території України до нуля практично. Так. І це все законно вводять. Але ж були первинні санкції, вторинні, третинні, я знаю, четвертинні <laughs> зараз будуть і так далі, і тому подібне, які <clears throat> опосередковано б'ють по тих країнах, які безпосередньо виробляють величезну кількість дешевої, може, не дуже якісної продукції, але, ну, яка користується попитом у всьому світі. Так. І є підстава, ну, фактично, цими ось санкціями економічними, перш за все, Сполучені Штати Америки, в них з'явилася можливість регулювати практично у власних інтересах світовий ринок. Так. Це ж знову ж таки я не роблю відкриття, чомусь на це ніхто не звертає уваги, ну, не знаю, у нас, мабуть, не звертає, а може і звертає. Може, я так собі думаю, що у нас ніхто не звертає, а вони тихцем собі звертають, <laughs> розуміють і знають те, що я кажу. Так що нічого дивуватися всьому цьому. Те, що я вам кажу, політика, сконцентрований вираз економіки, все дуже коротко, все дуже просто. Оці геніальні вирази, їх декілька всього. <laughs> Так. В тому числі вираз Наполеона. Географія, риска — це доля. От наша доля, вона і визначається тим, що безпосередньо з нами географічно межують абсолютно відморожені московити андрофаги, які колотяться невідомо з чого. Так.
Маючи найбільшу в світі площу, маючи найбільші в світі ресурси для власного розвитку, ну, живи, радій, будь щасливий, освоюй все це, в тому числі з допомогою оцих і китайців, і індійців, і бразильців, і американців, і всі. Ні! Їм треба вбивати. Так, тому що вони є андрофаги, тобто людожери.